Є часи, коли світ стає тоншим, коли сни говорять голосніше, ніж люди, коли кожне слово – це вже не просто звук, а закляття. Такий період – святки. дванадцять сакральних ночей між Різдвом і Водохрещем, які знали слов'яни, кельти, скандинави, германці та балканські народи. Це час, коли небо відкривається, коли межа між яв'ю та нав'ю зникає, коли майбутній рік уже стоїть біля порогу і тихо шепоче, який він буде.
Сьогодні ми зануримося в цю древню магію, у давні ритуали, у нумерологію дванадцяти ночей, у силу святок, навчимося правильно запрограмувати свій новий рік. У східних слов'ян період між Різдвом і Водохрещенням називали святими вечорами, святками, колядою або періодом великих морозів. Це був час двох сил – коляди, світла, що народжується, мари, морени, зими, смерті та темних духів. Слов'яни вірили, що в ці ночі духи ходять поруч з людьми, тому завішували дзеркала, клали під подушки залізо, обкурювали дім полином чи можжевельником, не залишали гострі предмети без нагляду. Слов'яни вірили, що саме у святки рід, духи предків, наближається до живих. Предків задобрювали крихтами від столу, узваром, дідівською свічкою. Звідси традиція – не прибирати стіл у першу святу ніч, бо предки прийдуть поласувати.
Це описано в старовинних обрядах Поділля, Волині та Полісся. Святки – це час, коли ми можемо зцілити старе, знайти нове, відкрити інтуїцію і побачити свій шлях у дванадцяти дзеркалах року. У цей період рід наближався до світу живих, тому залишали крихти на столі, дідівську свічку, узвар, хліб на підвіконні. На Поліссі казали: у святки предки ходять теплом дому. У різних регіонах Русі кількість святих днів могла відрізнятись, але в багатьох громадах існувала система дванадцяти святих ночей, відлуння древньої космології. У слов'ян число дванадцять символізує дванадцять покровів року, дванадцять нічних сторожів, дванадцять місяців у колі Дажбога, завершеність циклу. Ця реконструкція зустрічається у працях Рибакова, Шаяна, Лосєва. Було понад шістдесят способів передбачення, найдавніші – гадання на долю, вихід на перехрестя вночі, Кликання долі. Залишали хліб на порозі. Тінь від свічки. Тінь показує нав людини. Гадання на снігу. Форма сніжної лунки була знаком. Сни святок вважалися прямою підказкою роду. У ці ночі казали: сама земля говорить. Магічні дванадцять ночей – це боротьба сил. Перуна – світло, вогонь, порядок, Велеса – тінь, підземний світ, морок. Тому робили охоронні кола – ножем по землі, крейдою, соломою. У слов'янському праві, звичайовому, цей період називали замир'ям. Не можна було лаятись, бажати зла, сварити дітей, проклинати, бо слово в ці дні творить. Тобто в цей період людське слово прирівнювали до магічного закляття. Це стародавні оберегові практики Карпат, Полісся та Півночі. Слов'яни вірили, у ці дні народжується молоде сонце, коляда. Звідси – колядки, магічні побажання, звізда – символ сонця, коза – образ відродження сил природи. Це підтверджено у працях Грушевського і Рибакова. Сновидіння у святки – це шлях у нав. Сни могли попереджати, показувати події року, відкривати знаки долі. На Поліссі казали, що сниться у святки, те станеться. У слов'янському праві це називалося замир'ям, бо в цей час слово творить реальність. Солома – Дажбог, сонячна енергія. Вода – сила Мокоші. Вогонь – очищення Перуна. Хліб – подяка роду. Особливо у першу і шосту ніч. Свічки, дим моживальника, вода, молитви або наміри, провітрювання. У святки слово дорівнює закляття. Можна говорити побажання, молитви, наміри, афірмації. Негатив заборонено. Архетип в циклу. Хоча у різних регіонах кількість святих ночей варіювала, у багатьох громадах Київської Русі було дванадцять днів оберегів. дванадцять – це модель космосу у слов'янській традиції. дванадцять нічних сторожів, дванадцять покровів року, дванадцять місяців у колі Дажбога. У дохристиянській системі днів рубежів кожен з дванадцяти днів відповідав певному богу або силі. дванадцять годин, дванадцять знаків зодіаку, дванадцять місяців, дванадцять апостолів. У наш час давня традиція не зникла. Сьогодні багато людей навіть не здогадуються, що перші дванадцять днів після Нового року – це той самий магічний час, що колись у слов'ян називали святками.
Це мапа року, яка відкривається перед кожним із нас. Усе, що ти проживаєш у ці дні – емоції, зустрічі, сни, навіть випадкові фрази – це не випадковість, а знак майбутнього місяця. Сучасні езотерики кажуть, Всесвіт у перші дні року говорить з нами гучніше, ніж у будь-який інший час. Тому варто спостерігати, яка енергія приходить, які люди з'являються, що підказують сни, які думки не відпускають. Бо новий рік – це двері, а перші дванадцять днів – ключі до кожного місяця. Кожного дня записуємо настрій, події дня, сни, знаки, символи, синхроної. Який меседж цей день приносить у відповідний місяць року. Цей щоденник перетворюється на персональний прогноз. Стародавні слов'яни дивилися на знаки у святки. Ми ж дивимося на перші дні року, але сенс той самий. Коли святки завершуються, починається новий цикл. І ще дванадцять днів Всесвіт веде нас, відкриваючи підказки майбутнього. Слов'яни дивилися на знаки у святки. Ми дивимося на перші дні року, але сенс незмінний. Життя завжди шепоче. Судьба завжди попереджає. Всесвіт завжди говорить з тими, хто готовий слухати. Відчуй силу чисел, які змінюють реальність. Підписуйся на канал «Таємниця числа», тут народжується розуміння себе.
Time is ticking slow, but something stirs where the wild winds go.